Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я викладачем німецької мови у школі Deutwach, посилання на яку ви зараз знайдете у себе на екрані або в описі під цим відео. До речі, пробне заняття там є абсолютно безкоштовним. Я викладаю німецьку в індивідуальному онлайн форматі і маю підтверджений рівень мови C1. У мене вже є досить великий досвід викладання німецької мови, і я знаю багато способів, які можуть спростити та зробити ваше вивчення німецької мови набагато ефективнішим. Тому я сьогодні з вами цими способами і поділюсь. Тому не переключайтеся, ми розпочинаємо. Перша моя порада буде банальна. Пишіть, просто пишіть. От все, що ви бачите, все, що ви відчуваєте, все, що ви плануєте, все, що ви пройшли, все пишіть. Взагалі потрібно писати по одному листку А4 в день. Так, це досить багато. Спочатку можна по сторінці, потім до листка перейти, тобто дві сторінки. Але якщо ви тільки розпочали вивчення своєї мови, вивчення німецької мови, то пропоную писати хоча б по декілька речень. Але писати. Не потрібно робити собі якісь відмазки по типу, ну, сьогодні в мене немає часу, я писати не буду. Ні, 4 речення написати недовго, 10 хвилин максимум. Це при умові того, що ви не будете знати, які слова, і ви полізете перекладати їх в перекладач. 10, навіть 5 хвилин. Але, ну, тобто це спростить ваше вивчення німецької мови і зробить його ефективнішим. Тому пишемо. Це допоможе прокачувати як граматичну складову мови, так і вокабулярну. Граматичну складову мови чому? Тому що коли ви будете вивчати нові теми, граматичні теми, до речі, краще вивчати з індивідуальним викладачем, так як в німецькій мові вони досить важкі, і тут потрібно, щоб пояснив професіонал, так, як до цього правильно підійти і як це правильно використовувати. Проте не суть. От коли ви вивчили нову граматичну тему, пробуйте вжити її зразу в свій текст. Відповідно, ви практикуєте граматику. А також пробуйте вживати всі нові слова. Якщо ви якесь слово не знаєте, до прикладу, ви придумали собі текст на українській або якесь віддільне речення на українській, і от ви хочете вжити там якесь слово, але ви його не знаєте. Відповідно, ми беремо, залазимо в перекладач, перекладаємо та вписуємо це слово. Відповідно, також виписуємо його собі в словник, це слово, для того, щоб потім згодом вивчити. Також про те, як вивчати слова, буде в цьому відео, тому згодом про це. Але, знову ж таки, написання дуже важлива частина вивчення німецької мови, і це потрібно практикувати на протязі всього вивчення. Також, що хочу сказати, коли у вас вже рівень А2, Б1, пробуйте писати просто не задумуючись. Ну, звісно ж, потрібно буде деколи подумати, тут артикль dem чи der, і, до прикладу, тут множина чи однина, а яке тут закінчення дієслова. Але пробуйте максимально мало про це задуматись. Пишіть, пишіть так, як відчуваєте. А після цього перевіряйте свої помилки. І з цією перевіркою помилок ви будете кожного разу ставати кращими і кращими, як в граматичній складовій мови, так і в вокабулярній. І наступний лайфхак також банальний. Читайте. Банально читайте. Але от що хочу сказати. Багато людей і, в принципі, учнів, які в мене навчаються, завжди кажуть, та я читаю, ну читаю я, ну дитячі книжечки собі купила, та й читаю.
А для чого? От питання, для чого читати дитячі книжечки? Хіба цікаво? Я сумніваюся. Потрібно читати те, що вам цікаво. Тому що ви зможете спожити набагато більший об'єм інформації, якщо ви читаєте, наприклад, якщо вам подобається Марс або там космічні дослідження, ви зможете набагато більше інформації спожити, якщо ви читаєте про ці космічні дослідження, так як вам цікаво. А якщо ви читаєте казку про Колобка на німецькій, ну я сумніваюсь, так, ви думаєте далі про Марс, а читаєте про Колобка. Ну, не клеїться. Тому читаємо про те, що нам цікаво. Як ідея, можна, до прикладу, попросити в чата GPT, якщо у вас рівень А1, написати текст на рівні А1, знову ж таки, граматична складова, так і вокабулярна складова на А1 про Марс. Ну, якщо він знову ж таки вам подобається. Якщо подобається про авто, то на рівні А1 про авто, на німецькій мові, знову ж таки. Також всі тексти по рівням розбиті на різні теми можна знайти на нашій платформі Deutwach Individual, посилання на яку є в описі або зараз ви знайдете на екрані. Так, знову ж таки, тому читаємо, і що ж також важливо замітити. Кожне слово, яке ви не знаєте, ви повинні виписати. Це не просто так, ми не просто читаємо і все, забулися. Ми виписуємо кожне слово з тексту. Так, в період того, поки ми цей текст читаємо. Краще брати тексти, які вам трішки важчі до прочитання, але важчі за вокабулярною складовою, не за граматичною, саме за вокабулярною. І виписуємо всі ці слова. Після чого, коли ми дочитали цей текст, виписали слова, ми ці слова вивчаємо. Всі до одного. Знову ж таки, про слова, як їх вчити і скільки їх вчити, буду трішки пізніше у відео. Але ми всі слова вивчаємо, після цього ми відкриваємо знову цей текст і перечитуємо його. Коли ми вивчили ці слова, ми замітимо, наскільки нам простіше вже йде прочитання цього тексту. А ті слова, які ми забулись, ми виписуємо ще раз і вчимо їх заново. Далі переходимо до наступного тексту і так кожного дня. Важливо це практикувати кожного дня або хоча б через день, але не рідше, так як вивчення мови – це дуже важлива штука і підходити потрібно серйозно. Тому читаємо, пишемо. Так, і наступний лайфхак буде про вивчення слів, про те, скільки їх вчити в день і, в принципі, що я можу порадити з своєї точки зору, як це правильно робити. Дивіться, зараз часто в рілсах або в тіктоках можна побачити таку тенденцію, що все більше і більше людей починають вивчати слова, виписуючи їх з реченням одночасно. Повна нісенітниця. Повна. От взагалі, от наскільки може бути от щось безглуздо, от наскільки це є безглуздо. Слова потрібно вчити віддільно. Чому? Тому що, до прикладу, дієслово, коли ми виписуємо дієслово в реченні, так, ми бачимо його, окей, але воно в теперішньому часі. А як ми випишемо претеритум форму, а як ми випишемо Partizip 2 форму, а як ми випишемо третю особу однини, якщо це слово сильне і змінюється корінь невідповідно? Ніяк. От просто люди виписують собі речення і вивчають речення. А потім, коли це слово треба вжити в якомусь іншому випадку, або ще гірше в іншому часі, отут людина і зупиняється. Все, приїхали. Тому потрібно вчити слова віддільно. Все, що потрібно, це взяти собі карточки. Так, я вивчав слова за допомогою карточок. Що це означає? Ми вирізаємо, до прикладу, ну, десь ось такі карточки.
З листка А4 в мене, по-моєму, вийшло 12 карточок. Так, тобто от пропорція, так, один листок А4, 12 карточок. Ми собі вирізаємо їх. Після чого ми виписуємо на них слова. Якщо це, до прикладу, іменник, ми з одної сторони карточки виписуємо іменник в однині, обов'язково з артиклем. Всі іменники потрібно вчити з артиклями. Дуже багато хто помиляється, приблизно 30% учнів, і вчать спочатку слова без артиклів, саме іменники. А потім, коли приходять відмінки, всі починають плутатись. Ні. Потім буде граматика, так, вона важка, треба вчити з артиклями. Всі слова, знову ж таки, вчимо з артиклем. Відповідно, ми іменник виписуємо в однині з артиклем, а також ще збоку дописуємо його в множині, цей самий іменник. Так потрібно робити. Не потрібно виписати просто слово іменник в однині і все, без артиклів, без його форми множини. Так як форма множини формується в німецькій мові часто індивідуально до слова. І нам потрібно вчити віддільно. Тут не так просто, як в англійській, що як додав S і все. Ні. Ми виписуємо одночасно ще й форму множини, а також, знову ж таки, артикль. А на іншій стороні ми виписуємо переклад на українську мову. Добре, а якщо це, до прикладу, дієслово? В такому випадку ми повинні виписати з одної сторони дієслово в теперішньому часі. Якщо це дієслово вважається сильним, так, тобто є зміна не характерна в третій особі однини в теперішньому часі, до прикладу, laufen, läuft, ich laufe, du läufst, er sie es läuft. Відповідно, тут змінюється корінь. Ми виписуємо цей корінь до третьої особи однини. Läuf і те. Відповідно, записали слово до третьої особи однини. Laufen, läuft. Також нам потрібна претеритум форма. Завжди виписуємо претеритум форму. Це форма минулого часу для того, хто ще не знає. Lief. А також Partizip 2 обов'язково. Gelaufen. Відповідно, в нас виписалось не одне слово, а цілих чотири. Так що ось так от, друзі, потрібно виписувати на карточки з одної сторони. Так, дієслово ми виписуємо в минулих формах, так, в формі третьої особи однини, а також в інфінітиві. Інфінітив – це незмінена форма дієслова, так як воно є, так як ми його вчимо. Laufen. І на іншій стороні, знову ж таки, переклад. Як ми вивчаємо? Спочатку ми беремо ці всі карточки, коли ми назбирали собі орієнтовно, я рекомендую вивчати від 20 слів на день. Краще 50. Наприклад, коли я вивчав, я вивчав 50-100 слів на день. Знову ж таки, так, повернемося до того, чи можливо було так вивчати за допомогою речень. Ні, це би було надто багато. Ось, а коли ви вивчаєте індивідуально кожне слово, в принципі, це реально вивчати 50-100 слів на день. Але, в принципі, і 20 вже добре. Проте потрібно розуміти, щоб не менше, бо хто вивчає по 10 слів на день, ну, вчити буде довго, повірте. А так, в принципі, 20, 20 і вище, краще 50. Ми як вивчаємо? Ми беремо собі цю стопочку слів, карточки, і спочатку беремо їх на німецькій мові. Дивимося, дивимося український переклад, дивимося, дивимося український переклад, дивимося на німецький, дивимося український переклад. І так далі, і так далі, і так далі. Проходимо, вивчаємо ці слова, вивчаємо форму минулого часу до кожного дієслова і так далі. А після чого починаємо себе перевіряти. Перекладаємо ці карточки спочатку, щоб ми бачили український переклад, І просто згадуємо німецький переклад. Якщо це, до прикладу, буде дієслово, ми згадуємо, по-перше, інфінітив, по-друге, ми згадуємо третю особу однини, змінене слово під третю особу однини, згадуємо претеритум і згадуємо партицип 2. І тільки коли вже цих чотири форми ви добре пам'ятаєте, тільки тоді може вважатися слово вивченим. Якщо ви вивчили інфінітив, просто laufen, а, до прикладу, претеритум форму ви і не пам'ятаєте, то це не вивчене слово. Ні, ні разу, це, ну, не вивчене, просто не вивчене. Треба вчити, щоб ви знали всі форми. Якщо ви, до прикладу, вже знаєте іменник, як він перекладається, але не знаєте його артикля, це не вивчений іменник. Це не є вивчений іменник. Нам потрібно знати і артикль, і форму множини ще до цього іменника. Тому так, з приводу слів, з приводу вивчення слів, з приводу того, скільки слів треба вчити, я, в принципі, вам розказав, і йдемо далі. Так, ще один лайфхак, четвертий: не ігноруйте граматику. Просто не ігноруйте. Я часто бачу, як учні, які приходять навчатися зі мною або з нашими викладачами, просто говорять, що слухайте, мені граматика взагалі не важлива, ви мені слова дайте і навчіть говорити. І тут викладач впадає такий трошки ступор, я це особисто розумію дуже добре, колись я прям взагалі був в шоці, коли мені таке говорили, тому що я не розумів, що робити в такому випадку. Тобто людина хоче розмовляти, проте без граматики. Багато хто вважає, що потрібні тільки слова для розмови, так? Але це нереально. Нереально. Тому що, дивіться, я вам банально поясню. У нас є якесь слово, от якесь дієслово в теперішньому часі, до прикладу, ходити. Якщо ми хочемо сказати його в минулому часі, якщо ми хочемо щось сказати в минулому часі, тут потрібна граматика. Ви без граматичної складової мови це не скажете. Ви можете говорити банально якісь максимально прості речі, якщо ви навіть маєте просто весь запас слів з німецької мови, от всі слова, які існують, ви всі знаєте, ви все рівно зможете сказати буквально одне-два речення, а після цього вас перестануть розуміти. Якщо на першому реченні ще не перестануть розуміти. Тому що німецька мова, вона дуже багата на граматику. І тут граматика грає мало не найважливішу роль. Тобто воно наскільки ж важливо, як і слова. Потрібно розуміти граматику для того, щоб правильно виражати свою думку. До прикладу, відмінки і так далі, часи, майбутній час, минулий час, до прикладу, пасивні форми речень і так далі. Тобто це все грає дуже велику роль, і це потрібно вивчати. Також потрібно практикувати граматику. Практикувати граматику, як я вже сказав, можна за допомогою написання текстів, а також їх прочитання. Тобто ви бачите, ви збагачуєте свою цю от надивленість, так, як і де, яка граматична тема використовується під час того, як ви читаєте. А під час того, як ви пишете, ви використовуєте безпосередньо цю граматичну складову мови. Але також потрібно практикувати це на вправах.
Вправи ви можете знайти в інтернеті десь, так, це трошки важко, проте, ну, цілком реально, або брати в викладача, або також, якщо вас цікавить, то всі вправи на граматику, на всі граматичні теми від 0 до B2 включно, ви можете знайти, знову ж таки, на нашій платформі Deutwach Individual. В принципі, там є дуже багато всяких мовних аспектів, то там як слухання, читання, писання, граматика і дуже-дуже багато іншого. Можете перейти, подивитися зараз на сайт. Відповідно, так, також граматику, всю практику граматики по вправам ви можете знайти на цій платформі. Тому практикуємо граматику, це дуже-дуже важливо. І як я вже трішки відео говорив, для того, щоб добре вивчити граматику, добре засвоїти граматику, потрібно все ж таки взяти собі індивідуального викладача. Так як да, на Ютубі це можливо зробити з нуля до рівня А1 включно, так, пройти А1 граматику на Ютубі, в принципі, можливо, проте все ж таки вище потрібно буде з викладачем, для того, щоб чітко все розуміти і ніде не путатись. Так як я сказав вже, граматика в німецькій мові багата і треба все вчити так більш прискіпливо, більш точно. І остання п'ята порада – це говоріть. Просто говоріть. Говоріть самі з собою на початкових рівнях. Розказуйте про те, які у вас плани на день, так само про те, що ми писали, про те можемо говорити. Які плани на день, що ви пройшли за сьогоднішній день, яка погода, який ваш настрій і так далі. Про що ви думаєте? Просто говоріть на німецькій. Це не обов'язково мають бути на початкових рівнях складні граматичні структури, або також не потрібно використовувати якісь суперскладні слова. Вам просто потрібно навчитися говорити хоча б щось, зробити перший крок до подолання цього мовного бар'єру. Знову ж таки, як я сказав, ви можете говорити самі з собою. Але потім рекомендується знайти якогось мовного партнера, хто також вивчає німецьку мову, і от ви можете з ним так комунікувати, так практикувати. Це буде цікаво як для вашого мовного партнера, тобто для друга, може бути так, подруга і так далі, так і для вас. А ще краще взяти собі також індивідуального викладача для того, щоб індивідуальний викладач вас виправляв, спілкувався з вами та під час того, як ви розмовляєте, навчав вас нового та нового в німецькій мові. Це взагалі ідеальний варіант, проте так кожен вибирає для себе індивідуально. Тому так, говоріть, долайте мовний бар'єр з перших днів вивчення німецької. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео, і я надіюсь, що це відео стало для вас досить інформативним, що ви черпнули якусь інформацію для себе, і після цього відео, після перегляду цього відео, ваше вивчення стане ефективнішим та якіснішим. Тому, якщо ви бажаєте взяти собі індивідуального викладача з німецької мови, то ви можете звернутися по посиланню, яке ви бачите зараз на екрані, або в описі під цим відео, перейти на сайт Deutwach та зареєструватися на безкоштовне пробне заняття.
Вам проведуть індивідуальне онлайн-заняття в інтенсивному форматі для того, щоб ви побачили, як це займатися з нашим викладачем. Всі наші викладачі професіонали та готують до С1 рівня включно, до всіх екзаменів, а також до вступу в різних країнах. Тому під всі потреби у нас знайдуться викладачі, як для дітей, так і для дорослих. Тому будемо з радістю на вас чекати. А на цьому наше відео закінчується, і тоді будемо прощатися. Всім до наступних відео. Бувайте!